Реабілітація після контурної пластики губ по дням. Після контурної пластики губ дуже важливо правильно доглядати за ними, щоб відновлення пройшло легко та без зайвих ускладнень. Перші дні можливі набряки та легке почервоніння. Це нормальна реакція на ін'єкції. Я рекомендую застосовувати холодні компреси, уникати гарячих напоїв та фізичних навантажень. На третій-п'ятий день можуть з'явитися легкі синці, але вони швидко зникають. Губи вже починають виглядати більш природньо. На сьомий-десятий день набряки зазвичай повністю сходять, і ви можете насолоджуватися стабільним результатом. Протягом 2 тижнів важливо уникати гарячих процедур, таких як лазня чи сауна, і обов'язково дотримуватися всіх моїх рекомендацій. Так результат буде просто бездоганним. Мене звуть Шафар Олександра, я пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках краси та спеціаліст у сфері регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі в клініці.